Друзі, вітаю! З такими сусідами і ворогів не треба. Одні напали вночі і стріляли ракетами, інші в час війни блокують продажу хліба і вивіз хліба. При тому, що хліба, який їм і самим треба, і для внутрішнього ринку, який їм треба для стабілізації ситуації в Африці. П'ять країн Європейського Союзу, практично всі наші добрі сусіди, Болгарія, Польща, Румунія, Словаччина та Угорщина в спільному листі до ЄС хочуть заблокувати наші транспортні коридори і зупинити продажу збіжжя в Європу. Які причини, що хочуть, наскільки є шанс, що це вдасться, давайте розберемо по поличках. Але спершу підпишіться на канал, ми з вами разом витискаємо російських агентів з українського YouTube, тому підпишіться на канал, порадьте своїм друзям, нас тут четверть мільйона, і чим нас більше буде в цьому каналі, тим більше ми будемо словом боротися з російською пропагандою, а ділом робити збори і допомагати нашим військовим. Тому підпишіться буквально зараз, це надзвичайно важливо. Загалом міністри сільського господарства Болгарії, Польщі, Румунії, Словаччини та прекрасної і дуже люблячої нами Угорщини в спільному листі до Європейської комісії зажадали введення імпортних мит на українське зерно через нібито недобросовісну конкуренцію, пише «Українська правда». В листі, який переповідає угорське відомство, п'ять країн Східної Європи, Євросоюзу просять Єврокомісію вжити заходів через дешеву сільськогосподарську продукцію з України, яка, як вони стверджують, поглинає їхні експортні ринки. Дивіться, перше, якщо вам не подобається, що наше зерно дешеве, ми вас почули. Ми просто будемо множити на ікс два, ікс три, ікс п'ять, і воно не буде дешеве. Те, що вам, лосям, продавали дешево, це не тому, що ми погані, це тому, що ми вас любили раніше. І якщо ми зараз говоримо, що вам не подобається дешева ціна, то вона буде дорогою. Ви самі прийдете до того, що затискаючи одного з найбільших виробників в Європі та світі, ви призведете до того, що ціни будуть інші. Друга річ. Вам не подобається дешеве зерно, давайте нам дешеву зброю взамін. Чого ви мовчите? Чого ніхто з вас не хоче давати дешеву зброю? Підписанти говорять, що їхні країни виробляють значно більше пшениці і кукурузи, ніж їм потрібно, що є ключовим для європейської продовольчої безпеки та стратегічного суверенітету ЄС. Окей, ви виробляєте більше, ну і ми більше виробляємо. І що? Євросоюз нам дав добро і можливість продавати. Ми продаємо. Це називається конкуренція. І якщо ви говорите, що вам не подобається конкуренція, давайте говорити. А ви зараз ведете себе як колаборанти Росії. Бо Румунія та ж сама, яка ще в грудні будувала дорогу до нашого кордону, зараз повелася на ці проросійські польські заяви, угорські заяви, заяви Словаччини, що давай блокувати їх.
Ви серйозно? Ми ж разом говорили про вступ в ЄС, ми ж разом говорили, що будемо захищати. Якщо ви думаєте, що на нашій крові, на наших горбах ви виїдете і зробите так, що нас не впустите, а ми будемо сіра зона, хер вам. Давайте чесно, вибачте на слові. Ні, такого не буде. І будемо тоді не з вами домовлятися, а говорити з тими, хто на вас може тиснути. Це і Британія, це і Штати, це Німеччина, це Франція і багато інших. Вас всіх брали в кредит. А ви зараз ведете таку ганебну політику по відношенню до України. І коли говорять, що міністри стверджують, що фермери їхніх країн зазнали значних збитків після того, як минулого року ЄС призупинив імпортні квоти та мита на зерно з України, вони закликають, власне, Європейську комісію перевірити, чи відповідають українські правила виробництва стандартам ЄС. Друзі, дивіться наступну історію. Українське зерно от просто на розхват забирає Іспанія. По одній простій причині. Вони кажуть, ви на пестицидах робите зерно, ми на ГМО вирощуємо бичків. Якщо бички їдять українське зерно, то стейки, вже м'ясна продукція не є ГМО. Бо якщо взяти ГМО пшеницю, наприклад, яку робить Польща, яку роблять ці країни ЄС, і ГМО е, тваринництво, яке вирощується в Іспанії, то стейк виходить ГМО, і продукт в рази дешевший. Це якщо говорити про якість. Кращу якість, ніж дають іспанці, жодна з цих п'яти країн не дає. Тільки хоче купляти вона не в вас, а в Україні. Ось така реальність, ось така правда. Да, можна писати листи, ведуть вони себе от просто як дешеві шестірки. То шкода, до речі, що їх п'ять цих країн, а не шість, тому що це велика шестірка. Розумієте? Так, нам зараз треба розмежувати проблеми цих країн. Словаччину, Угорщину не чіпаємо, це чисто проросійські. Це просто проросійські пси. От, але з Польщею, з Румунією треба працювати. Треба говорити, треба домовлятись, треба перекручувати цю карту. Туск має приїхати в Україну. Президент Румунії з нами завжди на зв'язку, дуже порядний, нормальний чоловік. Ну, от, дуже прозахідний, проамериканський, проукраїнський. З ним теж треба говорити. Да, десь нашому міністру сільського господарства, я про це говорив мільйон разів, треба включитись в роботу. Тому що коли постійно проблеми по аграрці, ну, напевно, ті, хто продають зерно, і він в тому числі теж власник цих всіх продажних історій, ну, трейдингових, так, ну, десь треба теж говорити, теж виробляти позицію, щоб заробітки двох-трьох на ринку не впливали на стан всієї держави.
Бо вийде так, що вони будуть мільярдерами, а ми всі з вами жебраками, яких атакує Росія, а зброя не може проїхати через кордон, бо п'ять країн-сусідів нас заблокувало. В той же час треба готуватися до жорсткої конкуренції. Треба розуміти, що вона буде, і ми її не боїмося. Треба закатати рукава і працювати. І ці країни дійсно будуть нас боятися. Ми більші, ми більш працьовиті, ми більше хочемо результату, бо ми голодні, у нас війна. Це нормально. Але треба комунікувати більше з Заходом. Треба більше говорити з тими, хто тисне на ці країни. Просто з ними домовлятися, це просто буде розвод в покерній грі. Розумієте? Вони будуть нас катати, ганяти один між другим, завжди хтось один буде проти, ну в даному випадку навіть два. Ну от Словаччина, Угорщина будуть, поки там оці проросійські клоуни працюють президентами за рублі, вони далі будуть нас гасити. Але це історія про те, що е, треба зрозуміти, що друзів там не буде. Кожен буде працювати на себе. Ну і те, що я вам мільйон раз говорив, якщо польські фермери, словацькі, угорські, румунські фермери зазнали значних збитків, і їм дуже важко, і вони страждають, як там в Польщі це, пригнічене село, так? Давайте мінятись місцями. Тобто наші, які під кулями, під снарядами, які летять над головами, по мінному полю сіють і вирощують, потім через ваші блокади пробираються і продають. І ви кажете, що ви страждаєте? Давайте поміняємося місцями. От вчора Більд писав, війна можлива в Європі. Ви побачите і знаєте, що це коштує зробити цей хліб і покласти його на стіл. І коли ще хтось, хто вважав себе друзями і сусідами, ще й блокує це. Ну, виглядає дуже принизливо. Причому не для нас, для них. Тому що пройде час, а в книжці з історії буде написано, що Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина, коли Росія напала на Україну, блокували продажу українського зерна в Європу. Ось таке справжнє обличчя цих політиків. Не країн. Це не всі люди за цим підписалися. А політиків аграрних, лобістів аграрних компаній цих країн, які просто злякалися того, що Україна їх переможе в чесній вільній конкуренції. А Україна переможе, тому що в нас іншого шансу немає. З Євросоюзом треба говорити, треба домовлятись, треба дивитися, де ми можемо розширити наші квоти. Ну і теж треба поставити питання, що окей, якщо ми вивозимо, там не продаємо, але давайте і хай вони теж мають таку політику. Бо попередній міністр сільського господарства всім кричав: купляйте українське зерно і побільше, потім перепродамо весною, буде дорожче. Ну, ціна не справдилась, як він обіцяв, ну і отримали таку історію. Друге, корупціонери в наших владних кабінетах, які підставляють державу в сільськогосподарській сфері, повинні теж відповідати, бо вони набили мільярдні кишені, а країна навпаки втрачає, втрачають через це військові.
Ось з цим треба попрацювати. Друзі, напишіть в коментарях, як вам позиція п'яти наших топових сусідів, топових друзів. Ну от як загалом ви бачите ситуацію, чому вони це роблять? Проросійський фактор, чи дійсно хочуть скористатися тим, що Україна слабка, воює з Росією, о, давайте їй нав'яжемо свої умови. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!